У меню – макарони, курка та чай. Соціальні їдальні у Слов'янську розпочинають роботу.
Наразі без хліба, так як хлібозавод не працював, бо в нас не було електроенергії. Також сьогодні ми теж працювали на генераторі, але все вспіли.
Годують людей тут безкоштовно та без попереднього запису. Працюють щодня, окрім неділі. Обід починається о 12-й.
Очень вкусно готовят. Я и в том году ходила. Я переселенка бездомная, короче. Поэтому хожу, далеко ходить, еле хожу, но хожу.
Як повідомив начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях на своїй сторінці в мережі Facebook, в 4 соціальних їдальнях готують 1000 обідів. За потреби будуть збільшувати кількість порцій. Працювати планують щонайменше до кінця опалювального сезону. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.